Виконуємо номер 54 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Чи проходить промінь БК між сторонами кута АБЦ? Якщо кут АБЦ дорівнює 52 градуси, кут АБК дорівнює 57 градусів. Відповідь обґрунтуйте. Приступаємо до виконання. Зробимо схематичний малюнок до умови задачі. У нас кут АБЦ, промінь БК за умовою задачі. Чи проходить промінь БК між сторонами кута АБЦ? Якщо градусна міра кута АБЦ 52 градуси, а градусна міра кута АБК 57 градусів. Якщо промінь БК проходить між сторонами кута АБЦ, то відповідно до основної властивості вимірювання кутів має виконуватись рівність. Кут АБЦ дорівнює сумі кутів градусних мір кутів АБК і КБЦ. Запишемо це. Якщо промінь БК проходить між сторонами кута АБЦ, то відповідно до основної властивості вимірювання кутів має виконуватися рівність. Градусна міра кута АБЦ дорівнює сумі градусних мір кутів АБК і КБЦ. У нашому випадку Градусна міра кута АБЦ 52 градуси. Градусна міра кута АБК 57 градусів. І навіть якщо ми не знаємо градусну міру кута КБЦ, ми вже бачимо, що якщо до 57 додати навіть один кут, то ми ніяк не отримаємо 52, а отримаємо більше, бо саме 57 більше, ніж 52. В нашому випадку рівність неможлива. Дана рівність неможлива. Робимо висновок. Отже, промінь БК не проходить між сторонами кута АБЦ. І записуємо відповідь. Не проходить. Номер 54 із підручника «Геометрія 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.